<clears throat> От сижу зараз і думаю, як назвати це відео. Бо мене зараз можуть назвати сталіністом, якимось комуністом, прихильником Сталіна. От ми будуємо незалежну українську державу, яка протирічить комуністичній ідеології, засуджує сталінізм, і в той же час, зараз я скажу, що у нас, наприклад, мобілізація і введення війни, е, мені здається, нікуди не вділося від сталінської моделі, а може, навіть і гірше. От, наприклад, беремо зараз зміни до наказу чотириста два щодо е, В Л К, військово-лікарських комісій при воєнкоматах, які е, можуть призивати вже, це Резніков підписав перед своїм уходом, а новий міністр скаже: "А я тут, я ні до чого, це ж той козьол підписав". А цей козьол уїде в якусь там Америку послом, а чотириста другий наказ <clears throat> вже дозволяє призивати е, на службу, на війну людей, наприклад, з гепатитом, з туберкульозом, з ВІЛ, СНІД інфекцією. Ну, колись це записано було, мабуть, ще з часів Сталіна, Брежнєва, е, не українські, це, це ще радянські, значить, е, класифікатори хвороб, з якими не можна брати у Збройні сили в армію. Ну, уявляю собі сталінські часи. Не хвата, не вистача людей, і, значить, починаємо вилавлювати всіх, кого можна. І присилають командиру роти батальйону туберкульозників з гепатитом, СНІДом і з е, незначними психічними розладами. Проходить час, пише, е, значить, наш командир роти комбату, а комбат командиру полка рапорт. У зв'язку з тим, що п'ятдесят відсотків роти захворіло туберкульозом, всі санітари, які надавали допомогу раненому СНІДом і гепатитом, заражені, і в мене нема санітарів, і десять відсотків психічними розладами людей а, не тільки покинули позиції, а перестріляли своїх командирів, сержантів. Е, прошу розформувати наш полк чи там батальйон, бо, ну, бо нема вже нікого. Ті заражені в госпіталі, туберкульозники, вже стали не п'ять чоловік, а п'ятдесят п'ять туберкульозників. Ну, рота, рота не боєздатна. І пишу таку скаргу я по команді, а в той же час замполіт полка пише в Н К В Д анонімку. Прошу посадити в лагеря всіх воєнкоматчиків, які мені прислали заражених, больних і нормальних людей. Бо в мене два батальйона не боєготові стали. І така скарга йде великому Сталіну, що там такий-то воєнкомат, враг народа, взяв і призвав мені таких людей. А в демократичній е, Україні, ну, ніхто не напише скаргу, анонімку, і, в принципі, тоталітарно зверху скажуть, та що тут, хто тут написав? І взагалі, закрийте, там нема нічого, нормально все. Ну, подумаєш, там полбатальйона і ще вигребем. Для чого це я розказую? Я не питаю зірвати мобілізацію. По вулицях ходить купа здорових мужиків, які купили собі довідку, їздять на дорогих машинах, такі, знаєте, упітані в спортивних залах, такі качки нормальні, здорові. А система мобілізації не може їх мобілізувати. Не може. Ну, не може. Тобто треба мати яйця, треба мати е, сміливість не взяти хабаря. І в сталінські часи хабар знову анонімка в ен ка ве де. А мой сосед взял деньги и отмазал своего другого соседа от армії. Е, ті, хто зараз будуть пацифісти казати, йди сам воюй і нащо нам ця війна, ну давайте припинимо тоді війну. Слухайте, ви або туди, або сюди. Ну так не можна, отак по-українськи не можна. Взяти сталінські закони, військово-лікарські класифікатори, модель мобілізації, корупційну українську модель держави і воювати. Це неможливо. Ви або воюйте, або не воюйте. Щось одне вже виберіть, слухайте. Це я звертаюсь до всіх начальників Зе-команди, починаючи від Верховної Ради монобільшості і закінчуючи головою районної призовної комісії, в яку входить голова його, його ж Зе-команди районної адміністрації військової. Це я до вас звертаюся. Ви або воюйте, або не воюйте. Або по американській моделі робіть мобілізацію, або по сталінській. Щось одне вже зробіть.